Всім доброго дня. Форсунки принесли з ДТЗ hpx 5244, получается, да?
Угу.
Трактору 5 років. Принесли форсуночки на стенд і, получается, дві форсунки з трьох не працюють. Ну, одна взагалі не працює, одна працює добре і одна таки 50 на 50 працює. Значить, потрібно міняти розпилювачі. Я ось одну вже розібрав, зараз покажу номер, який розпилювача стоїть. Значить, ДОП 155 П523 риска 3864. Ось такий от розпилювач стоїть в цих форсунках. Форсунки не похожі взагалі, не така система, як на КМах. На КМовських двигунах, получається, регулювання тут відбувається за рахунок таких от шайбочок. Значить, це шайбочка, значить, треба підбирати ці шайбочки різної товщини для того, щоб пружинка, значить, відрегулювати тиск відкривання. Значить, отам от стоїть шайбочка, потім пружинка, потім на пружинку така от штучка. І потім безпосередньо, значить, така перехідна пластинка з направляючими. І тоді вже ставиться сам розпилювач. Така от система.